Доброго ранку, гарного дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Сьогодні до нас на заняття завітали гості. Хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Хто це такий? Хто це до нас в гості завітав? Ліночка, хто це?
Вот такой.
Кошечка, так, котик, молодець.
Кошечка, да?
Добре, це котик. А послухай наступну загадку. Котик прийшов не сам. Давай ми з тобою відгадаємо другу загадку.
С кем котик?
Хвостик, як ниточка, сама, як каліточка, а очі, як насінинки. Уночі гуляє і крихти підбирає. Хто це? Ліночка, хто це?
Кто это? Кто это?
Миш.
Мишка, так. А скажи мені, Ліночка, будь ласка, а як робить котик, як він розмовляє?
Как котик говорит?
А. А.
Мяу, так?
Кот.
Пітя вчить, няв робить.
Вот так.
А мишка як розмовляє?
Мышка говорит. Ну как мышка говорит?
<laughs> Мишка пі-пі-пі, да? Вона пищить. Яка вона? Вона маленька, да? У неї довгий хвіст. Вона жвава така. Хвостата, маленька, сіренька. А котик він який?
Что?
Він гарний, вусатий, сірий, муркотливий. Так, а давай зараз з тобою пограємо в таку гру, яка називається «Кішки-мишки». Ця ручка – мишка, ця ручка – кішка. Мишка лапками шкребе і скориночку гризе. Це почула кішка і біжить до мишки. Мишка шусть і бігла в нірку. Не пролізе кішка в дірку. Давай ще раз.
Давай еще раз.
Ручка мишка, ця ручка кішка. Мишка лапками шкребе і скориночку гризе. Це почула кішка і біжить до мишки. Мишка шусть і вбігла в нірку, не пролізе кішка в дірку.
Дітки, а пригадайте, з якої казки до нас з вами в гості завітала мишка та котик? З якої казки вони до нас прийшли? Як називається ця казка?
Ну, репка.
Ріпка, так, ця казка називається "Ріпка". А скажіть мені, будь ласка, хто посадив ріпку? Хто посадив ріпку?
Двести.
Дід посадив ріпку, так, дід посадив ріпку.
Дед
Яка вона виросла?
большая,
Вона виросла яка?
большая, да?
Велика, превелика, так? Кругла, велика.
<laughs>
А що робив дід з ріпкою? Що він робив?
Тянул, тянул.
Тягнув, тягнув її з землі.
Маленький.
Навіщо він її тягнув? Він хотів вирвати та з'їсти, так?
Так, тихо. Тихо.
А чи зміг витягнути дід ріпку?
Это маленький.
Не зміг. Кого він покликав на допомогу? Хто там у нас на малюночку?
Ручка большая.
Хто це?
Бабку.
Бабка, так, це бабка. Дід покликав на допомогу бабу. Як він її покликав? Іди, бабуся, допоможи мені ріпку витягнути.
Тихо сиди.
А змогли вони разом ріпку витягнути? Вдвох змогли? Ні, не змогли. А хто потім прийшов на допомогу? Внучка, так. Як звали внучку? Внучку звали Марушка. Яка вона? Вона весела, швидка, маленька. А як баба кликала внучку? Іди, онучко, іди сюди, ріпку вирвати допоможи. Чи змогли вони втрьох витягнути ріпку? Ні, не змогли. Кого покликала внучка на допомогу? Хто це такий у нас? Хвостатий. Внучка покликала собачку Жучку. Як внучка Марушка кликала собачку Жучку? Ярослав, як внучка кликала Жучку? Іди, Жучко, не лінуйся, допоможи нам витягнути ріпку. Прибігла Жучка, і почали вони разом тягнути ріпку. Чи змогли вони витягнути ріпку? Ні, не змогли. А кого покликала Жучка на допомогу?
На допомогу вона покликала котика, Мурчика. Ось він, дивіться, який гарний. В шляпі допомагає витягнути ріпку. А чи змогли вони витягнути ріпку знов? Ні. Кого покликав Мурчик на допомогу? Мурчик покликав мишку. Прибігла мишка, взялася за котика, котик взявся за собачку, собачка взялася за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, та як попадають, бачите, всі попадали. І ріпка зверху. Витягнули вони ріпку. Ярославчик, Ліночка, яку ріпку виростив дід у себе на городі? Яка вона? Велика, велика, так? Він виростив велику ріпку. А покажіть мені, яку велику? Так, Ліночка, от таку велику ріпку витягнув дід. Добре. А хто допоміг дідові вирвати ріпку? Хто допоміг? Баба, внучка, жучка, котик та мишка. Всі разом вони витягнули ріпку. Яку ми з вами сьогодні казочку, дітки, згадали і розповіли? Як вона називається? Ярославчик, як називається ця казка? Ліночка? Ця казка називається "Ріпка", так? Ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення!